У цьому відео я показую етапи виготовлення моделі унікального українського танку, а також навчу вас вимальовувати мультикам у масштабі 1 до 72. Друзі, вітаю вас на каналі ModelHead. На зв'язку Віталій, і у цьому відео я розповім про створення ось такої зимової діорами із танком Т-72УА1 у масштабі 1 до 72. Поїхали! Давайте розкажу кілька слів про те, що взагалі таке цей Т-72УА1. Т-72УА1 – це глибока модернізація танку Т-72Б, яку виготовляли в Україні на експорт для Збройних сил Ефіопії. У 2011 році був підписаний контракт про передачу силам Ефіопії 200 таких танків на суму більше 100 мільйонів доларів, а до кінця 2013 року всі 200 танків прибули у Ефіопію. На момент 2024 року лише кілька таких танків проходять службу у Збройних силах України, і це є доволі рідкісним зразком техніки. Розпакувавши коробку, мене зустріла чимала кількість 3D-друкованих деталей просто неймовірної якості. Всі вони знаходяться на підтримках, які необхідні для того, щоб правильно надрукувати деталі. Зараз я покажу вам, як працювати із цими підтримками. Для початку за допомогою кусачок я відкусую підтримки у самих тендітних місцях, де є поруч якісь мілкі деталі або щось, що може легко зламатися, так як смола є доволі крихкою. Після цього за допомогою рук я просто відриваю підтримки із всіх інших місць, де їх не буде видно. Ту саму процедуру я провертаю із усіма деталями, які у мене є. Тепер за допомогою полірувального бафу я зачищаю усі місця, де були підтримки, для того, щоб зробити їх гладкими. Тепер починаю збірку моделі. Всі деталі тут підігнані ідеально. Головне використовувати ціаноакрилатний клей або суперклей, тому що звичайний модельний клей для пластику просто не бере фотополімерну смолу, з якої виготовлена ця модель. А зараз покажу вам доволі цікаву фішку, яка, на жаль, працює лише з 3D-друкованими моделями або моделями, які виготовлені не з модельного пластику. Спочатку я перевірив модель на стійкість до 647-го автомобільного розчинника. Після чого обережно розбавив невеличку кількість шпаклівки цим розчинником до дуже рідкого стану. Після чого я почав наносити її на всі щілини, як і звичайну шпаклівку. Тепер за допомогою звичайної вушної палички, яку я змочив у 647-му розчиннику, яким перед цим розбавляв саму шпаклівку, я обережно витираю залишки, і шпаклівка залишається лише у потрібних мені місцях. І після доволі простої збірки я отримав ось такий чудовий результат. Особливо чудовий, якщо враховувати, що це 72-й масштаб.
Що я можу сказати на рахунок 3D-друку від Box24? Це просто щось неймовірне. Якщо порівнювати його із пластиковими моделями, то він буде краще за переважну більшість моделей. А якщо розглядати фігури, то це взагалі якийсь космос. Я раніше ніколи не бачив таких деталізованих фігур у масштабі 1 до 72. І ви обов'язково також зайдіть у магазин Box24. Тут ви знайдете просто купу неймовірно якісної 3D друкованої продукції, починаючи від неймовірних фігур, автоматів, мінометів, гаубиць, мін і закінчуючи навіть фігуркою Біллі Херрінгтона із Гачі-Мучі. Тому 3D-друкована продукція від Спалах, які ви можете знайти у магазині Box24, значно прикрасить вашу модель, діораму чи просто полицю. Тепер я ґрунтую модель, використовуючи нітрогрунт від компанії Sunin 7. Цей ґрунт створить міцний та надійний шар, у якому я точно не буду сумніватися. Він точно не підведе мене на подальших етапах фарбування.
Також, друзі, хочу нагадати вам, що коли ви використовуєте нітрофарби, не можна забувати про особистий захист. Це, звісно, вже занадто. А ось така маска респіраторного типу буде в самий раз.
Тепер, використовуючи білу фарбу від Tamiya, я роблю на моделі прешейд. Ця техніка допомагає зімітувати тіні на поверхні моделі. Це допомагає виділити об'єм моделі, особливо на такому маленькому масштабі, як 1 до 72. А перед нанесенням основного кольору я хочу трішки розповісти про камуфляжі техніки у Збройних силах України. Почну із того, що основним камуфляжем у ЗСУ є саме піксельний камуфляж. Проте дуже багато одиниць техніки фарбуються у просто різні відтінки зеленого. Також більшість техніки, яку ми отримуємо від західних союзників, приходить або у камуфляжі Woodland, або у пісочному камуфляжі. Причому іноді навіть пісочна техніка не перефарбовується і ось в такому кольорі відправляється на фронт. Так як я не знайшов зразків Т-72УА1 у якомусь камуфляжі, я буду фарбувати його у звичайний зелений колір. Тепер за допомогою фарби від Tamiya я фарбую модель полупрозорими шарами, для того, щоб зберегти прешейд, який я наніс кроком раніше. Тепер за допомогою розчинника для масляних фарб від Rosa, а також масляної фарби від Rosa, я замішую саморобну змивку. І за допомогою пензлика я наношу її на всі поглиблення на моделі. Змивка чудово затікає у них і імітує там тінь, що також додає моделі об'єму. Тепер я беру просто чистий розчинник для масляних фарб від компанії Rosa, промочую у ньому ватні палички і після цього обережно прибираю залишки змивки з моделі.
Тепер прийшов час розпізнавальних знаків. І так як я не знайшов цікавих зразків Т-72УА1 у повномасштабній війні, я вирішив нанести хрести. А потім так подумав, хрестів вже дуже багато, і я робив моделі з хрестами, і інші моделісти, і це вже трішечки заїжджена тема. Тому я вирішив зробити щось більш новеньке та свіже, а саме трикутники. Тож, Курск, встрічай гостей. Спочатку я намітив ці трикутники за допомогою звичайного олівця, після чого тоненьким пензликом я їх намалював на самій моделі. Далі йде промальовка невеликих деталей на моделі, а саме фар, бризговиків, а також гумових бандажів на катках. І при фарбуванні гусениць я вирішив спробувати деяку новинку, а саме маркери з фарбою. І це виявилося доволі зручним рішенням. Не потрібно пачкати пензлики, просто взяв, відкрив, пофарбував і закрив. Тепер, використовуючи текстурну пасту від компанії Ammo, я створюю текстуру ґрунту на нижній частині моделі та катках. Робиться це доволі просто. Я просто наношу на пензлик невеличку кількість цієї текстурної пасти, після чого тицяю в модель, розтушовуючи цю текстурну пасту. І по висиханню виходить доволі приємний результат, який потім можна пофарбувати. І відповідно до фарбування я й переходжу. Я замішав два види пігменту, а саме земляний, а також піщаний, і розчинив їх ізопропиловим спиртом, який, як виявилось, дуже чудово розтворяє пігменти. Після чого я наношу цю суміш тонким шаром на поверхню моделі та жду її повного висихання. Вона гарно розтікається і після висихання стає повністю матовою. І коли базова текстура бруду вже нанесена та підфарбована, я беру ті самі два пігменти, але вже не розчиняю їх ізопропиловим спиртом. Після чого я починаю наносити його на модель та плавно розтушовувати, щоб отримати більш м'який і тонкий шар бруду та пилу. І так як він буде полупрозорим, я наношу його вже не тільки на ходову, а і на борта трішки повище. Тепер, для того, щоб урізноманітнити текстуру ґрунту, я розбавляю акрилову фарбу кольору землі ріденько з водичкою. Після чого за допомогою м'якого пензлика, а також якогось твердого об'єкту, я наношу бризки на поверхню моделі.
А тепер наступає, напевно, найцікавіша для мене частина відео, а саме імітація снігу. Я вперше буду таким займатися і вперше буду використовувати сніжну пудру від Ammo. Спочатку я замішав її із водою та клеєм ПВА для того, щоб зробити таку як ніби сніжну пасту, яку буде легше наносити. Після чого за допомогою м'якого пензлика я потихеньку починаю наносити її на модель. І таким чином я потихеньку повністю вкриваю модель цим сніжним шаром. Тепер перейду до малесеньких фігур у масштабі 1 до 72, деталізація яких дуже дивує. Попередньо я погрунтував їх нітрогрунтом, після чого, використовуючи білу фарбу від Тамії, я наношу її зверху, виконуючи також техніку прешейдингу. Я імітую одне джерело світла, яке потім створить цікаві тіні при фарбуванні моделі. Тепер на одній фігурі я буду малювати мультикам. Для цього буду використовувати набір для мультикаму від компанії Ammo. Всі номери кольорів ви можете бачити у себе на екрані. А перед тим, як розповісти вам кілька слів про камуфляж мультикам, давайте я в нього передягнусь. А ось в такому образі я і повідаю вам про мультикам. Мультикам – це універсальний паттерн камуфляжу, розроблений компанією Crye Precision, який отримав широку популярність по всьому світу. Він широко використовується багатьма арміями світу, приватними військовими компаніями, службами охорони та іншими. Таку популярність по всьому світу він отримав через його дійсно гарні маскуючі здібності. Він гарно ховає носія при різній погоді та у різній місцевості. Також, окрім класичного мультикаму, який зараз надітий на мені, існують і деякі різновиди його. А саме мультикам Arid, який більше підходить для пустельної місцевості, мультикам Tropical, який підходить для тропічної місцевості і має більш насичені зелені кольори, мультикам Alpine, який підходить для засніжених місцевостей, а також мультикам Black, який підходить для роботи вночі. Тож, коли ви дізналися трішки про цей камуфляж, можна перейти до нанесення його на малесенькі фігури у 72-му масштабі. Також я знайшов доволі цікаву техніку нанесення такого складного камуфляжу на такий малий масштаб. Для цього я беру пензлик і трішечки окунаю його в фарбу, після чого даю їй підсохнути, щоб його ворс став більш жорстким та злипся. Після чого я окунаю його у кожен колір і по черзі починаю просто хаотично тицяти у фігуру, створюючи купу малесеньких плям. Таким чином я роблю приблизно 3 проходки, кожним кольором по черзі. Після чого, використовуючи маленький пензлик, я створюю також кілька плям побільше. І ось такий доволі цікавий і реалістичний, як на мене, камуфляж у 72-му масштабі у мене вийшов. Я вважаю, що вийшло дуже круто. За кадром я підфарбував дрібнички на фігурах, і ось такі два бійця у мене вийшли.
Нещодавно Русня показала кадри своїх винищувачів Су-57, і ви просто погляньте, які на відео можна помітити щілини. А все тому, що у Русні не було шпаклівки від Tamiya, яку ви можете придбати у магазині Box24. А також у Box24 ви можете придбати фарби, інструмент, моделі та ще купу різних дрібниць, які допоможуть вам у моделюванні. Переходьте у магазин Box24 за посиланням у описі до відео. Тепер скажу кілька слів про те, що я хотів відтворити на своїй діорамі. У моїх планах було зробити блокпост у Курській області, який був створений на скору руку. Як ви можете бачити на фото, блокпости роблять, як правило, з того, що попадеться під руки. А саме, бетонні огорожі, мішки з піском та різний інший непотріб, який може якимось чином зупинити ворога. Далі із піноплексу я вирізав основу моєї майбутньої діорами, прикинув на неї деталі, щоб розуміти плюс-мінус, як це все буде виглядати. У подальшому результат трішечки зміниться. Я обережно обклеїв края за допомогою малярного скотчу, а також обклеїв частину, яка буде відділяти асфальт від дороги, щоб зробити пряму лінію. Після цього я наношу текстурну пасту асфальту від Ammo і за допомогою будь-якого прямого предмета, у моєму випадку це шматочок бальси, я розрівнюю її, щоб отримати прямий рівний асфальт. Після висихання пасти для створення асфальту я беру пасту для створення землі і пензликом обережно наношу її для того, щоб зімітувати обочину дороги. Тепер я профарбовую дрібнички, які будуть на діорамі, такі як бетонні огорожі та ящики. Тепер за допомогою двох різних кольорів та губки я роблю текстуру бетона менш однорідною. За кадром я обробив края діорами бальсою. Якщо вам цікаво побачити, як це робиться, ви можете залишити коментар. Якщо таких набереться доволі багато, я зроблю окреме відео. Тепер, використовуючи ту ж саму губку, а також різні відтінки сірого, я створюю неоднорідну текстуру і на асфальті. Тепер за допомогою пензлика я підфарбовую обочину. Камера трішки невірно передала колір і він більш схожий на земляний, проте це не грає сильної різниці. Я потім покрив цю поверхню пігментами і після того, як наніс сніг, майже нічого не було видно. Також за кадром я покрив обочину снігом, щоб поекспериментувати, як правильно його наносити на поверхню землі, тому що на моделі він іде невеличкими острівцями, а поверхню він має повністю вкривати гладким пухким шаром. Тепер я переходжу до приклеювання основних деталей на діораму. Для цього використовую цианоакрилатний клей.
А тут, народ, вибачайте, я не помітив, як у мене на камері злетіло налаштування і пішов потужний пересвіт. Тож декілька наступних кадрів будуть сильно пересвічені, я вже нічого з цим поробити не можу. Тож, незважаючи на невеличкі неполадки з камерою, я розповідаю, як наносив сніг на дорогу. Для початку я замішав клей ПВА з водою і просто наніс його на поверхню тонким шаром. Після чого, за допомогою пудри від Ammo, не замішуючи ніяких паст, я почав посипати його зверху. Це доволі простий спосіб, який дає доволі гарний результат. Головне дати йому повністю просохнути. Далі, на ще не повністю висохший клей, я обережно встановлюю танк, прижимаю його і роблю невеличкі сліди від гусениць. Далі я приклею кілька дрібниць на діораму, а також фігури. Також на своє місце я ставлю стовп і присніжую аксесуари, які я клав на цю діораму, такі як рюкзаки, а також автомат. Що ж, ось така робота у мене вийшла. Я насправді очікував трішечки іншого результату, проте, що вийшло, то вийшло. Напишіть свою думку у коментарях, мені буде цікаво почитати вашу критику. А я залишу вас наодинці з музикою та кадрами цієї роботи, щоб ви могли роздивитися її більш детально.